Сьогодні ми поговоримо про москітні сітки, які бувають типи та чим відрізняються між собою. Перший тип сітка Anvis, найпростіший та найпоширеніший тип сітки на металопластикові вікна. Виготовляється з полотном фіберглас та антикішка. Наступний це Anvis New, в даному профілю перекриття буде більшим, підрізка профілю під 45 градусів під кутом та скритий з'єднувач всередині профілю, на відміну від попередника з пластиковим кутом. Профіль Anvis Premium дуже схожий з попереднім Anvis New. Перевагою є різноманітний вибір кольорів та встановлення полотна невидимка. Наступним буде профіль Anvis Elite. В ньому більша ширина перекриття, різноманітна кольорова гама, також під ламінацію, полотно невидимка, антипил, антикішка двох видів. Наступний профіль вже йде до алюмінієвих вікон елітний. Він укомплектований Z-подібними кріпленнями. Перевагою є те, що не потрібно просверлювати сам алюмінієвий профіль вікна. Він кріпиться за ущільнювач та проклеєний ворсою по всьому периметру для більш щільного прилягання. Наступне це вже йде плісована сітка. Вона представлена в декількох варіантів. В даному випадку цей профіль підходить до невеликогабаритних дверей та можна монтувати на пластикові чи алюмінієві вікна. Досить зручна в використанні, компактно складається та може бути представлена у різних кольорах. Наступна сітка плісе типу Elite. Вона здебільшого монтується на великогабаритні двері, може бути представлена з низьким та високим порогом. Вона фарбується під будь-який із бажаних кольорів, легка в користуванні, полотно може бути чорним або сірим.